Доброго дня!
Доброго дня.
Підскажіть, будь ласка, чи є у вашій телефонній книзі людина, з якою ви раніше підтримували теплі стосунки, але вже не спілкуєтесь більше п'яти років?
Ем, здається, є. <laughs> Зараз гляну.
Якщо ви прямо зараз їй подзвоните і скажете, що ви її цінуєте, то отримаєте подарунок від Копійочка.
Зараз гляну, можливо, хтось є.
Ну, давайте, будемо дивитися.
Є.
А хто це?
Е, однокласниця моя колишня.
Дзвонимо їй, так?
Алло.
Привіт.
Привіт.
Ти пам'ятаєш мене?
Так, е, що сталося?
<laughs> Це Діана.
Я пам'ятаю.
І що, що, як тут твої справи?
Та все добре. А що таке сталося?
Тобі просто дзвоню сказати, що я тебе дуже ціную і поважаю.
Дякую, я тебе теж ціную.
Добре, давай.
Па.
Виконали завдання, тому отримайте такий подарунок від Копійочка.
Дуже вам дякую.
Свічка у формі сердечка.
Все. О, стаканчик.
Стаканчик непростий, а теж у формі сердечка.
Ого! Ведмедик.
Мішка.
Дуже вам дякую.
Копійочка турбується про кожного, а ти не забувай дзвонити своїм рідним та нагадувати, наскільки сильно ти їх цінуєш.